День українського кіно, яке чудове професійне свято. У цей день кожен з нас може розповісти про свого улюбленого актора, режисера чи оператора. Усі ці люди і багато інших і є цим українським кіно. У цей день я завжди переглядаю фільми зі своєю улюбленою акторкою Наталкою Денисенко. Ви відчули, як красиво та ніжно звучить її ім'я? Мабуть, так. У житті вона така ж весела, щира та усміхнена. Я переглянула безліч фільмів за участі Наталки, де вона була як головною героїнею, так і другорядною. І я впевнена, так як вживається роль Наталка, не вживається ніхто. Найчастіше їй трапляються ролі, так би мовити, добрих героїнь, але вона вміло грає підступних жінок. Та не тільки цим підкорила мене ця актриса. Наталка Денисенко – одна з небагатьох акторок, яка полюбляє читати вірші. І я обожнюю слухати її виконання поезії Ліни Костенко. Як зворушливо, ніжно та захоплююче вона змушує вас відірватися від усіх думок та на декілька хвилин зупиняє час, аби ви відчули усю могутність поезії. Інколи я запитую себе, що мені подобається більше – фільми за участю Наталки Денисенко чи її виконання поезії? І знаєте, я не можу обрати, адже ця акторка талановита у всьому.
Уперше в житті я потрапила на кастинг через ес ем ес. Приходьте, ми на вас чекаємо. Не знала ні хто його організував, ні що там буде. Тільки прийшовши, мені пояснили, що це кінокастинг. Обирають дівчину для головної ролі у фільмі «Юна красуня». Я стояла поміж дівчат і несподівано до нас вийшов головний режисер. Це був Семен Горов, відомий український кінорежисер, кліпмейкер, композитор, який зняв культовий кіномюзикл «Вечори на хуторі біля Диканьки» та комедійний серіал «Останній москаль». Під його творчим керівництвом знімалися не тільки професійні актори, а й зірки шоу-бізнесу. Він створив кліпи для таких відомих українських гуртів, як «Океан Ельзи», «Неангели», «Віагра» та багато інших. Семен Горов – талановита людина, яка не тільки поза кадром, а й в кадрі може себе показати. У серіалі «Перші ластівки» режисер зіграв другорядну роль. На кастингу я побачила, як працює Семен Горов і як вчить бути органічною у кадрі, не зациклюючись на своїй зовнішності. Для мене це колосальний досвід і приємне знайомство з такою видатною людиною.
Фільм заборонений. Василь Стус ще в далеких шістдесятих боровся за незалежність України та йшов наперекір всім, і навіть своїм побутовим бажанням. Спокійне життя, син, кохана дружина. Проти всьому цьому перейшло дорогу одне монстрисько під назвою Радянський Союз. Фальшиві звинувачення, репресії та вбивство за жагу до правди. Роман Бровко, режисер фільму, показав, що українська інтелігенція боролася за майбутнє нашої країни та зневажала радянський режим. В другій частині фільму ми бачимо флешбеки поета, де згадується тотальна русифікація Донбасу, де знищується українська мова і культура. Фільм показав тваринну злість росіян до українців та був знятий, як на мене, в дуже потрібний час для нашого народу, щоб ми нарешті збагнули, що повинні бути незалежними, вільними та незламними.
Були часи, коли кожний мій вечір проходив за переглядом фільмів або серіалів на телеканалі «Україна». Запам'ятався серіал «Жіночі секрети», де в головній ролі була Ірина Гришак, молода акторка, яка не так давно почала свою акторську діяльність. Я активно стежу за її ролями, дивлюсь серіали за її участю та захоплююсь її вмінням легко перевтілюватися в різні жіночі типажі. Вона мене дуже вразила, і ось чому. На сьогоднішній день їй лише двадцять чотири роки, і вона вже досягла чималої популярності. Вперше на екрані з'явилася в дві тисячі вісімнадцятому році і одразу в головній ролі. Це мрія кожного молодого актора. Кар'єра актриси зараз у самому розквіті, а Ірина Гришак стає все популярнішою та бере участь у нових, не менш цікавих проєктах. Вона для мене є прикладом. Зізнаюсь, я теж хотіла стати актрисою. Дуже люблю аналізувати майстерність акторів та їх вміння перевтілюватися. Це неймовірно цікаво спостерігати за процесом зйомок, коли у тебе на очах твориться кіно. Вірю, що попереду і в мене багато кіноісторій. Мрію про свої ролі і знаю, що це буде.
Мольфари – це маги, волхви, шамани та цілителі гуцульських земель Західної України, які працюють з стихіями, світом тварин, рослин та духів. Саме цими словами і розпочинається короткометражна стрічка Дмитра Косигіна «Земля мольфарів». Чарівна таємнича історія українського режисера, що розповідає про неперевершених мольфарів. Ця стрічка складається з двох сюжетних ліній. Дмитро Косигін створив щось напрочуд новаторське у сфері українського кіно. Ця стрічка поєднує у собі елементи документального та ігрового кіно, які переплітаються та створюють динамічну розповідь. У поєднанні з цікавим сюжетом домінуючою складовою є естетика кадру. Неперевершені види Карпат зачаровують та чимало не беруть у полон своєю красою. Оглядові панорами лісів, галявин, водоспадів безумовно створюють атмосферу таємничості, загадковості та містики.
За що точно потрібно переглянути цей фільм, так це за неперевершену красу Карпат. Окремо потрібно відзначити і кольорову гамму фільму. Кольористика виповнена переважно у темних тонах, домінуючими є зелений та синій кольори. Кольорову тенденцію підтримує музичний супровід. Кожен звук, що ви почуєте у цьому фільмі, буде підсилювати емоційну складову фільму. Дмитро створив щось дещо більше, ніж продукт для масового кіно. «Земля мольфарів» – це відверта сповідь мольфарів про те, що містично коїться на теренах нашої землі. І якщо я вас все ще не переконала подивитися цей фільм, увімкніть перші декілька хвилин, і це буде красномовніше, аніж усі мої слова.
Ахтем Сеітаблаєв – режисер і актор, без якого просто неможливо уявити сучасне кіномистецтво. Мене приваблює те, що він ніколи не забуває про своє коріння. Ахтем є медіатором між людьми та мистецтвом. Він як митець доносить в маси різні проблеми та популяризує культуру свого народу. Депортація кримських татар, війна на сході нашої держави – ці жахіття стають зрозумілішими завдяки його фільмам. Ці стрічки формують культурний ореол нашої країни та впливають на світогляд глядачів. «Кіборги» – один з найпопулярніших фільмів Ахтема. Тут він показує всю мужність та героїзм українських воїнів, які до останнього боронили Донецький аеропорт. Отже, нагальні проблеми для українського і кримсько-татарського народів виносяться на широкий загал, і більше людей по всьому світу можуть дізнатися про це. З початком повномасштабної війни в Україні кожен з нас усвідомив, що потрібно плекати та шанувати власні історію, традиції. Я в майбутньому хочу працювати в медіапросторі, тому розумію, наскільки це важливо через мистецтво та медіаресурси поширювати власну культуру, як це і робить Ахтем Сеітаблаєв.
Моя історія про українського актора театру і кіно Дмитра Константиновича Лінартовича. Пан Дмитро є викладачем мого університету, а також керівником творчої майстерні. З перших же днів війни він записався до лав оборони та зараз захищає всіх, кожну людину, свою родину та нашу з вами країну. Мені неодноразово щастило спілкуватися з ним під час навчання та обговорювати практичні роботи. Він є тією людиною, яка завжди допоможе та підтримає. Я декілька разів переглядав кінострічки, в яких Дмитро Лінартович виступав головним героєм. Фільми з його участю припали мені до душі тим, що він грає настільки по-справжньому, що я інколи сам опиняюся в тому вирі екранних подій. З перших же хвилин фільму він притягує глядача своєю подачею, манерою гри, голосом та душею.
Після перегляду цих фільмів я відчуваю нереальні відчуття. Мені хочеться дивитися та дивитися. І той досвід, який я отримую після перегляду, знадобиться мені у майбутньому.